Позаду мене не стріт-арт у якомусь мистецькому центрі. Це закинута будівля у самому центрі міста. Адреса вулиця Світла, один. Колись у дві тисячі десятому році тут будували спортивно-оздоровчий центр, але відтоді про нього забули. А ось нещодавно тут стався нещасний випадок. Про це нагадують сліди крові на бетоні. А все почалося, коли дванадцятирічні хлопці вирішили навідатися до закинутої будівлі.
Вони були на третьому поверсі, вони сиділи аж з самого верху, там, де більше всього подобається дітям. Просто він вже зірвався з рейок другого поверха, а не третього. Вони вже, типу, там посиділи собі, і вони вже злазили. Перший його однокласник зліз першим, взяв його речі, так як мій малий був перший раз на недобудові. Але це його не спасло, і він зірвався з цих рейок головою в бетон.
Біда сталася на металевих рейках, на яких мали б бути сходи. З них хлопець полетів униз. Мама потерпілого Романа каже, якби впав із третього поверху, не вижив би.
Хлопчина, який з ним був, слава Богу, викликав швидку і лише тоді втік. Ну, тобто, якби навіть просто та дитина злякалась, він би, ну, тут і лишився його відповідно, бо тут вряд чи би хтось з батьків би шукав.
Знайшли дитину медики швидкої.
двадцятого нуль восьмого надійшло звернення о сімнадцятій п'ятдесят один з приводу падіння з висоти, викликав безпосередньо свідок події. По факту при приїзді бригади була знайдена дитина дванадцяти років з відповідним діагнозом, тобто кататравма, і доставлена в дитячу обласну лікарню.
Уже в лікарні мама хлопчика дізналася, як сильно він побився через те, що впав.
Відкрита черепно-мозкова травма, перелом лобової кістки до орбіти ока, забій головного мозку, крововилив, але, ну, який не потребував наразі оперативного втручання. Ну, відповідно, численні забої і так далі.
Дитину чекає лікування та довга реабілітація. Та тут важливо ще й те, щоб ця незагороджена будівля знову не стала причиною нещастя. Мешканці будинку навпроти вже стомилися викликати поліцію до цього місця збору молоді і не тільки.
Молоді, де, де вони беруться, десь з цілого місця збираються. І раніше були там матраси, рядишком шприци, рядишком все. Це жах.
Ми постійно кожен день з сусідами чуємо якісь там і крики, і сміх, і, і чуємо, що там і курять, ну там що тільки не відбувається. Звісно, що ми і викликали поліцію, щоб розганяли тих е, підлітків, е, ось. Е, але ну, десь раніше, то, звісно, вона приїжджала, потім ми вже якось і не маємо сили з цим всім боротися.
Відомо, що цю будівлю почали зводити дві тисячі десятого року. Про це свідчать документи про статус земельної ділянки. Незавершене будівництво, як і ця земля, за документами у праві власності громадянки Тетяни Фурман. Земля навколо будови перебуває в оренді цієї ж пані. До дві тисячі п'ятнадцятого року тут ще стояв паркан, який хоч якось обмежував доступ до будівлі. Але потроху, не без допомоги людей, він зруйнувався. З того часу недобудова стала притоном і смітником.
Е, Мені зараз сімнадцять років, і я постійно там з самого дитинства пам'ятаю, як ще приходили тут, був забор, вже його нема, <laughs> е, і, і сліду не залишилось. А діти все ходять, і менші, і підлітки, дорослі теж ходять. Ну, всяке там відбувається.
Аби все ж таки зрозуміти, кому належить незавершена будова на вулиці Світла один А, ми звернулися до представників департаменту муніципальної варти, аби спробувати розставити крапки над «і».
Завдяки журналістам вчора нам стала відома інформація про те, що там стався нещасний випадок з хлопчиком. Вчора на місце цієї будівлі виїжджав наш інспектор, побачив там незавершене будівництво спортивно-оздоровчого комплексу.
За будівельними нормами власниця будівлі мала б подбати про паркан і належний стан земельної ділянки навколо, яка, до слова, в оренді у Тетяни Фурман аж до дві тисячі двадцять восьмого року. Однак власниця цього добра давно мешкає у Швейцарії.
З'ясували, що ця особа, з її слів, знаходиться зараз за кордоном. Ну, ніяке там будівництво не ведеться, видно, що ця будівля вже, ну, закинута така досить є. Ми з нею зв'язалися, пояснили їй про цю ситуацію, яка сталася з цим хлопчиком. Зобов'язали встановити там будівельний паркан. По телефону, так як вона за кордоном, ми їй вислали два приписи.
Приписи зобов'яжуть власницю звести огорожу та скосити хащі навколо будівлі. Якщо це не буде зроблено у визначені строки, власниця будівлі понесе адміністративну відповідальність. Загородити будівлю і вберегти дітей просить і мама потерпілого Романа.
Воно має бути хоча б якось загороджене. Я не маю там претензій ні до кого особисто в тому, що це сталося. Я, ну, прекрасно розумію відповідальність на собі, але це дитині дванадцять років. І ніхто з батьків не ходить за ручку, якщо ця дитина йде відповідно там з другом, якого я знаю. Я неодноразово забирала їх з центру. Ну, від цього не застрахований ніхто. І те, що моїй дитині повезло, слава Богу, і він залишився живий, ну, йому повезло, комусь не повезе.
Муніципальна варта міста пообіцяла тримати на контролі цю ситуацію. Ми ж обов'язково покажемо, як дотримується закону горе власниця будівлі, яка стоїть у центрі міста і є дійсно небезпечною для людей, а передусім для дітей. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.